Мертве море. Найнижче море у світі – Мертве море. Рівень води в ньому на 427 метрів нижче за рівень Світового океану і падає в середньому на 1 метр щороку. Мертве море – це дуже солоне озеро, яке розташоване між Ізраїлем, Йорданією та Палестинською автономією. Мертве море – найсолоніше водоймище на землі. Зміст солей у ньому приблизно в 10 разів вищий, ніж у водах інших морів та океанів. Море недарма називається мертвим. Через велику кількість солі вода в ньому не жива, і риби та інші організми не можуть там жити. Узбережжя Мертвого моря – найнижча ділянка суші землі. У Мертве море впадають кілька струмків, що пересихають, і річка Йордан. Температура води в Мертвому морі становить від плюс 19 градусів у лютому і до 31 градуса у серпні. Район Мертвого моря слабо заселений, тут завжди тихо та спокійно. На березі Мертвого моря розташовані національні парки, готелі та клініки. Зі сходу до Мертвого моря примикають гори, а із заходу – пагорби Єрусалима, що робить навколишній пейзаж інопланетним. Мертве море – це унікальний лікувальний курорт, який приваблює мільйони туристів з усього світу. Купання в Мертвому морі дуже незвичайне, тут не плавають і не плескаються, високий вміст солі тримає тіло на поверхні води, у цьому морі можна лежати чи сидіти та читати книгу. У Мертвому морі є 12 мінералів, які не зустрічаються в жодних водоймах нашої планети. Мертве море – це постачальник кремів, бальзамів, цілющих грязей та добрив. Завдання. Знайди на карті світу Ізраїль, Йорданію та Мертве море. Які ще солоні озера ти знаєш? Чому у Мертвому морі немає риб? Відгадай загадку. Дуже солоне низьке озеро, між трьома країнами свої води розкинуло. Риби тут жити через солі не можуть, грязі цілющі людям допоможуть.